У цьому світі, де гроші вирішують майже все, одна проста правда шокує: іноді мільярд не вартий нічого. Так було з Богданом Мельником, людиною, яка могла купити будь-яку віллу, будь-який голос у парламенті, будь-який відпочинок у Швейцарії, але не могла купити найважливішого – другий шанс на життя. Коли лікарі поставили діагноз, усе його багатство знецінилось. А поруч не було ані VIP-клінік, ані охоронців, ані тих, хто колись обіцяв усе вирішити. Залишився лише страх. І несподівано жінка, яка не мала ані грошей, ані зв'язків, але мала те, що інші давно втратили – сміливість. Зоряна Коваль. Ця історія не просто про порятунок. Це історія про те, як проста ботанік із Карпат стала ключем до життя мільярдера. Як наука й душа перемогли бізнес і контроль. І як квітка, знайдена в степу, перетворилася на символ нової сім'ї, яку не створили гроші, її створила любов. І так, ця історія змусить тебе повірити в те, у що ти давно перестав вірити – у людяність. Усе почалося несподівано, на межі життя і смерті. Богдан Мельник, один із найвідоміших забудовників України, людина, чий підпис вирішував долі цілих міст, лежав у стерильній лікарняній палаті, повністю безсилий. Йому було 63, і з кожним днем його печінка все більше відмовляла. Мільярдер чи ні, коли твоє тіло здається, гроші не мають влади. Лікарі мовчки кивали, а надія танула. І раптом, коли всі вже змирилися з неминучим, з'явилася вона, Зоряна Коваль, 36-річна ботанік із Івано-Франківщини, яка не мала нічого, крім віри у силу природи та власної сміливості. Зоряна не боялася великих імен чи багатих костюмів. Вона жила серед трав, дерев і коріння, вивчала природу так, як інші вивчають фінансові ринки. Дізнавшись про стан Богдана, вона не побачила мільярдера. Вона побачила людину, яка страждає. І хоча навколо всі відступилися, ховаючись за страхом і логікою, вона зробила крок вперед. Вона теж втратила матір через хворобу печінки, тож добре знала, як це – спостерігати, як рідна людина згасає. В її очах не було сумніву, лише рішучість. Ось у чому парадокс. Іноді ті, хто має найменше, віддають найбільше. Ця зустріч не була схожою на кіношну сцену. Це була справжня, складна, але глибоко людяна мить. Богдан, звиклий до дорогих авто й дипломатичних перемовин, тепер повністю залежав від простої жінки з Карпат. І саме вона, зі своїм рюкзаком, повним зілля і надії, стала останнім шансом для нього. Але ця історія лише починалась.
У своїй кар'єрі Богдан Мельник звик, що все можна вирішити, домовитися, купити, інвестувати. Його будівельна імперія охоплювала Київ, Львів, Одесу. Він мав ділові зв'язки в Брюсселі, Нью-Йорку, Дубаї. Але тепер, коли справа дійшла до власного життя, всі гроші світу виявилися марними. Лікарі говорили обережно, але суть була одна. Його рідкісна мутація гену HLA не дозволяла знайти донора. Ніхто не був сумісним. Він міг купити острів, але не клітину, яка врятує його. Для людини, яка все життя тримала все під контролем, це стало справжнім шоком. Його особистий юрист, який міг організувати операції на Кіпрі чи в Цюріху за годину, лише розвів руками. Неможливо темне слово, якого Богдан ніколи не визнавав, тепер стояло перед ним у повний зріст. І що більше він намагався знайти обхідний шлях через зв'язки, приватні клініки, закордонні лабораторії, тим більше стикався з невидимою стіною. Жодна клініка світу не могла змінити його генетичний код. У цьому місці більшість людей зламаються. Але є один цікавий момент. Саме в таких ситуаціях народжується справжня трансформація. Богдан, який роками вважав, що майбутнє будується через інвестиції, вперше замислився: може, є інші способи вижити. Несподівано його думки повернулися до тієї дивної жінки з теплими очима і латками на джинсах, Зоряни. Вона говорила про силу рослин, про лікування, яке не залежить від мільйонів. І раптом це вже не здавалося таким безглуздим. Зоряна Коваль ніколи не гналася за славою чи грошима. Її мета була глибша – знайти в природі ліки, які справді працюють. Вона роками досліджувала гепатопротектори, речовини, що захищають печінку, і мріяла створити щось, що врятує іншим те, що вона втратила – свою маму. Її робота не фінансувалася грантами чи міністерствами. Вона їздила в експедиції до херсонських степів, спала в наметах, сушила трави на балконах. Але раптом з'явилася можливість. Фундація «Світанок», заснована самим Богданом Мельником, відкрила стипендіальну програму для дослідників. Фундація розташовувалася на околиці Черкаської області, біля мальовничого села Соколівка. Це була територія, де старі сади зливалися з полями полину й деревію. Саме тут, серед диких степових просторів, Зоряна сподівалась знайти рідкісні зразки, про які читала лише в старовинних фітотерапевтичних книгах. Деякі з них колись використовувалися козаками для лікування внутрішніх органів. Вона везла з собою мікроскоп, зошити, сушарку для трав і безмежну допитливість. І ось вона там. Серед ранкового туману і шелесту сухої трави Зоряна почувала себе не як дослідник, а як частина чогось більшого.
З кожною новою рослиною вона відчувала, ніби хтось веде її вірною дорогою. Вона ще не знала, що ця дорога приведе її до чоловіка, якого вона бачила лише в журналах, і що ці рослини зіграють ключову роль не тільки в науковому відкритті, а й у порятунку людського життя. Це сталося в спекотний серпневий день, коли Зоряна блукала між заростями біля старого лісового урочища. Вона помітила щось незвичайне, квітку, якої не бачила ні в жодному гербарії, ні в наукових описах. Її пелюстки мали ніжно-фіолетовий відтінок із золотистими краями, а запах був ніби суміш м'яти, кори дуба і чогось ще невловимого. Вона миттєво зрозуміла: це не просто естетична знахідка, це потенційно прорив у медицині. Вона обережно викопала рослину, зробила фото, записала координати. Її серце билося швидко, не від страху, а від надії. І раптом за її спиною пролунав голос. «Що це у вас там?» Зоряна різко обернулася. Перед нею стояв Богдан, сам, без охорони, у простому лляному одязі. Його обличчя було виснаженим, але в очах блищав той самий інтерес, що й у неї. «Я чув, у нас тут ботанік, що шукає щось особливе», – сказав він, трохи посміхаючись. Вона не знала, як реагувати. Перед нею стояла жива легенда українського бізнесу, але в цей момент він виглядав зовсім інакше, не як мільярдер, а як чоловік, який втрачає ґрунт під ногами. Богдан присів біля неї, взяв до рук одну з трав і запитав: «І ви вірите, що це може врятувати життя?» Її відповідь була простою: «Я не вірю, я знаю». Це не була хвилина наукової дискусії, це була зустріч двох людей, які шукають порятунку, кожен по-своєму. Зоряна відчула, що ця розмова буде не останньою. Богдан слухав її уважно, наче кожне її слово мало значення. І хоча вона ще не знала, чому він насправді тут, десь усередині щось підказувало: ця квітка змінить усе. Кілька днів по тому, коли сонце вже ховалося за обрій, Богдан запросив Зоряну до старої альтанки на території фундації. Там, серед запаху сосен і дзижчання комах, він нарешті наважився відкрити правду. Його голос був спокійний, але в ньому звучала втома людини, яка занадто довго мовчала. «У мене печінкова недостатність, рідкісна форма, прогресує швидко, часу майже не залишилось», – сказав він. Зоряна мовчала. Вона не очікувала цього. Їй було важко уявити, що така сильна людина опинилася на межі життя. Він продовжив. «Мене не цікавили рослини. Чесно, я не вірив у них. Але щось у вас змінило моє сприйняття.
Ви не просто збираєте трави, ви вивчаєте, досліджуєте, шукаєте правду там, де інші її давно перестали шукати. Богдан розповів, як звертався до найкращих клінік Європи, як шукав донора в усіх країнах, але безрезультатно. Його організм не приймає жодних стандартних варіантів, і саме тому він прийшов до Зоряни. Її знання, її впертість, її віра в силу природи – все це стало для нього останнім шансом. Зоряна відчула, як всередині неї змішується все – страх, відповідальність, співчуття. Вона усвідомлювала, що тепер її дослідження мають не лише наукове значення. Вони могли врятувати життя. Його життя. Це була вже не просто експедиція за зразками, це була пряма лінія між її минулим болем і його теперішнім стражданням. І хоча вона не сказала нічого в ту мить, у її очах було все – розуміння, обіцянка, рух уперед. А попереду ще чекала розмова, яка змінить усе. Вони сиділи на терасі, загорнуті в теплі пледи, коли Богдан нарешті запитав: «Чому ти цим займаєшся? Чому не залишила це, коли все виглядало безнадійно?» Зоряна довго мовчала. А потім, дивлячись на багряне небо, почала розповідати. Її мама, Галина Коваль, була медсестрою в невеликому селі поблизу Верховини. Все життя вона допомагала іншим, але коли захворіла на цироз, медицина виявилась безсилою. Ліки не діяли, трансплантацію чекати було марно. І тоді Зоряна вперше зрозуміла, наскільки обмеженим буває сучасне лікування. «Я пам'ятаю, як мама пила настої з розторопші, календули, пила чай із безсмертника, і ставало трохи легше», — говорила вона. Але лікарі лише скептично знизували плечима. Після смерті матері Зоряна не пішла працювати в аптеку чи клініку, як радили знайомі. Вона поїхала в Карпати, потім у степи, на Полісся і почала вивчати рослини. Не для дисертації, а для того, щоб зрозуміти, чи могла вона врятувати свою маму. Це стало особистою місією. Її біль перетворився на паливо для пошуку істини. Богдан слухав мовчки, не перебиваючи. У його погляді з'явилось те, чого раніше не було – щирість. Він побачив у Зоряні не просто дослідницю, а доньку, яка не змирилася з втратою, яка шукала відповідь там, де інші опустили руки. І саме ця рішучість, не дипломи, не наукові публікації, дала йому надію. Тепер він розумів. Її мотивація була глибшою за будь-який контракт. Але попереду на них чекала ще глибша емоційна подорож. Відтоді, як Богдан почав приходити на її дослідницькі виїзди, між ним і Зоряною щось змінилося. Він більше не виглядав як хворий бізнесмен, що чекає на кінець. Він блукав степами разом із нею, питав про властивості кожної рослини, нотував, навіть жартував. «А це що, масу від печінки чи від зневіри?» – сміявся він, тримаючи в руках полин.
Для Зоряни це була нова сторона Богдана. Вона бачила, як у ньому прокидається не лише інтерес, а й довіра. Довіра до неї, до природи, до того, що раніше здавалося немедичним. Одного разу, коли вони сиділи біля вогнища, він запитав: «А якщо ми все життя лікуємо не те і не так?» Це питання не було риторичним. Він сам почав переглядати свої переконання. До того лише препарати, діаграми, дорогі лікарі. А тепер відвари, інфузії, древні знання. І що найдивніше, йому дійсно ставало трохи краще. Його шкіра втрачала жовтуватий відтінок. Він став менше втомлюватися. Ніхто не міг пояснити це офіційно, але він відчував – щось змінюється. Зоряна, бачачи його інтерес, почала відкриватися ще більше. Вона розповідала про книги, які її надихнули. Від фітотерапії Карпат до давніх рецептур Михайла Носаля. Вона навчила Богдана робити настоянки, показала, як заварювати іван-чай, як сушити деревій. Це була не просто передача знань, це була передача сили. Їхні стосунки вже не зводилися до лікаря і пацієнта. Це була справжня спільна подорож із минулого в майбутнє. Але саме тоді сталося щось несподіване. Це був звичайний день у лабораторії фонду «Світанок». Зоряна аналізувала дані крові для однієї зі своїх наукових статей, коли випадково відкрила файл із результатами тестів Богдана. Спочатку вона просто глянула на цифри. Звичка. Але раптом її серце завмерло. Її власна група крові, її резус-фактор і HLA-профіль. Вони збігалися з Богдановим майже ідеально. Вона перечитала кілька разів. Це було як удар блискавки. Теоретично, вона могла стати донором частини печінки. Її руки тремтіли, коли вона пішла до головного лікаря фундації, щоби підтвердити все ще раз. Аналізи не брехали. І хоча ризики для донора великі, збіг був надто рідкісним, щоб просто проігнорувати його. Вона довго сиділа біля вікна, слухаючи, як дощ стукає по склу. У її голові роїлися думки: чи зможу я це зробити? А що як не прокинуся після операції? Чи готова я втратити все заради нього? Але десь глибоко вона вже знала відповідь. Це не було лише про порятунок іншого. Це було про завершення кола, про відплату за шанс, який її мама так і не отримала. Вона згадала, як мама говорила: «Якщо колись зможеш комусь допомогти, зроби це, не вагаючись». І тепер ця можливість стояла перед нею. Не в книзі, не в теорії, а в реальності. Але як сказати про це Богдану? Як донести, що вона готова ризикувати собою заради нього? Її рішення вже назрівало, і відповідь чекала на світанку.
Богдан лежав у палаті, підключений до апаратів, які більше нагадували космічний корабель, ніж медичне обладнання. Його обличчя було виснажене, очі тьмяні. Усе вказувало на те, що часу майже не залишилося. Коли Зоряна зайшла, він тихо підвів погляд. У його голосі вже не було сили, але була правда. «Я був дурнем, відштовхнув тебе тоді, коли ти була єдиною, хто справді щось робив. Мені було страшно, я втікав. Вибач». Її серце стиснулося. Його вибачення не були формальні. Вони були глибокі, як каяття людини, що прозріла. Вона сіла поруч, взяла його за руку і сказала просто: «Я знаю». Вони більше не говорили про науку, про дані, про ймовірності, вони говорили очима. І в той момент вона прийняла остаточне рішення: вона стане донором. Без обіцянок, без гарантій. Вона знала, що може не прокинутись, але ще більше вона знала: не може просто сидіти й дивитись, як він згасає. У цьому рішенні не було героїзму, була любов, повага і, можливо, шанс. Один на мільйон, але шанс. Медики були шоковані. Жінка, яка не є родичкою, яка має все життя попереду, і яка свідомо погоджується на серйозну ризиковану операцію. Але вона вже не сумнівалася. Богдан дивився на неї так, ніби вперше бачив справжнє світло. «Чому ти це робиш?» – спитав він. Її відповідь була майже пошепки, бо ніхто інший не наважився. Вони не знали, що буде далі. Але обидва знали – їхня доля вже змінилася. І тепер усе залежало від того, що відбудеться в операційній. Операційна була тиха, стерильна і, здавалося, зупинила час. Хірурги працювали, мов оркестр, кожен рух вивірений, кожен жест на грані майстерності та відчаю. Пересадка пройшла успішно. Богдан отримав частину печінки від Зоряни, і його організм прийняв її без ускладнень. Медики були обережно оптимістичні, але вже наступного ранку надія змінилася тривогою. Зоряна не прокидалася. Її тіло ослабло від втрати крові, з'явились ускладнення, вона впала в кому, і хоч її серце билося, її душа ніби ще не вирішила, залишитися чи піти. Богдан сидів поруч щодня. Він більше не носив костюмів. Тепер він приходив у простій сорочці, з термосом у руках, і читав їй уголос про природу, про Карпати, навіть уривки з її записок. Він розповідав їй про свої сни, про те, як хоче разом із нею посадити квітник біля фонду. «Ти обіцяла навчити мене сушити трави», – шепотів він.
Лікарі не могли дати гарантій. Деякі радили готуватись до найгіршого, але Богдан не здавався. Він, який колись будував багатоповерхівки, тепер щодня вибудовував найважчий проект – її повернення до життя. Його нова імперія – це була надія. Він замовив найкращих неврологів, привіз спеціалістів з-за кордону, але найважливіше – він залишався. Щодня, без винятку, сидів біля її ліжка, тримав за руку, читав, співав, його бізнес стояв, його світ чекав, але його серце було тут, у цій палаті, бо ця жінка дала йому життя, і тепер він мав повернути їй це, хоч би як довго довелося чекати. Але він ще не знав, що цей день уже близько. Це був звичайний ранок, нічим не відмінний від попередніх 30. Богдан сидів у тій самій позі, з тією ж чашкою трав'яного чаю в руках. Медсестра заходила, перевіряла показники, писала щось у папці, і раптом легкий рух пальців. Потім ледве помітне тремтіння вій. Богдан застиг, він не дихав. А потім почув її голос, слабкий, хрипкий, але живий. «Скільки я спала?» Його очі наповнилися слізьми. Він не відповів одразу. Він просто опустив голову і прошепотів. «Ти повернулась». Пізніше, коли вона вже могла трохи говорити, він сів поруч і нарешті зважився сказати те, що роками ховав глибоко всередині. «Ти подарувала мені життя, Зоряно, але я не лише завдячую тобі цим. Я боявся. Боявся сказати, що ти стала для мене більше, ніж дослідниця, більше, ніж рятівниця. Ти стала для мене світлом». Його голос ламався. Йому було ніяково, немов перед першим коханням. Але правда була вже нестримною. Він говорив не як мільярдер, а як чоловік, який нарешті знайшов своє серце. Зоряна дивилася на нього мовчки. У її погляді було більше відповідей, ніж у тисячі слів. Вона поклала свою долоню на його і сказала: «Я знала. Але ти мав пройти це сам». Їх не потрібно було переконувати одне одного. Вони обидва пережили більше, ніж могли уявити. І тепер, коли обидва знову були живі, по-справжньому живі, усе тільки починалося. Їх чекала нова реальність, нові рішення і одна дуже важлива розмова. Ферма «Світанок» змінилася за ці півроку. Колишній офісний комплекс перетворився на житло, де панували затишок, запах сушених трав і дитячий сміх місцевих працівників. Богдан більше не носив годинників вартістю авто. Замість цього полотно, лопата й книга з фітотерапії в кишені. Він навчився садити м'яту, обрізати чебрець і не боятися виглядати смішно. Зоряна ж перетворила лабораторію в садову майстерню, поєднання науки й духмяного хаосу. Вони більше не гналися за результатами. Вони просто жили.
Одного вечора, коли сонце повільно сідало за пагорби, вони сиділи біля каміна з гарячим настоєм із меліси. Богдан довго мовчав, а потім, неочікувано навіть для себе, сказав: «Зоряно, я не знаю, що буде завтра, але я знаю одне: я не уявляю жодного завтрашнього дня без тебе. Може, ми не традиційні, але давай будемо своїми. По-справжньому, назавжди». Вона усміхнулась, як усміхаються ті, хто вже давно знає відповідь, але дають іншому шанс сказати це вголос. У цей момент усе було просто. Він – колишній мільярдер. Вона – ботанік із великим серцем. Їх не об'єднували титули, не спільні активи. Їх єднала боротьба, відданість і віра одне в одного. Її погляд був м'яким. «Я не проти обручок, якщо вони з березового дерева». Вони засміялися, але цей сміх уже був інший, зрілий, вільний, живий. Їхнє нове життя тільки набирало обертів, і попереду чекало ще одне маленьке диво. Її звали Аурора. Ім'я вибрали разом, під зоряним небом, коли ще не знали, хлопчик буде чи дівчинка. «Аурора як світанок, як новий початок», сказала тоді Зоряна. І це ім'я стало пророчим. Народження доньки стало кульмінацією їхнього шляху, не лише як пари, а як людей, що вийшли з темряви до світла. Аурора мала ті самі очі, що й Богдан, глибокі, спокійні, і ту ж рішучість, що й Зоряна. Її перший сміх затьмарив усі цифри й статки, що колись мали значення. Через рік після народження доньки Богдан дав інтерв'ю одному з українських видань. Його питали про економіку, нерухомість, міжнародні ринки. Але в самому кінці журналіст поставив несподіване запитання: «Що для вас найбільша перемога?» Богдан посміхнувся і відповів без роздумів: «Це Аурора, це Зоряна, це наше життя, яке ми побудували з любові, а не з прибутку». І знаєте, що символізує це все? Маленька орхідея, яку вона знайшла в степу. Вона проросла, як і ми. Та орхідея, висаджена біля будинку, щороку цвіла лише один день. Але саме в цей день Богдан завжди залишав справи, відкладав усе й просто сидів поруч із Зоряною й Ауророю, вдивляючись у квітку. Бо для нього вона була нагадуванням. Справжнє багатство не на рахунках, а в серці. Не в досягненнях, а в людях, з якими ти пройшов шлях. І хоча шлях був непростим, він привів їх до того, що більшість шукає все життя, до родини, яка стала справжнім чудом. Тепер, коли ти почув цю історію, зізнайся чесно, скільки разів ти думав, що в житті все вирішують гроші? Скільки разів опускав руки, бо в тебе не було достатньо ресурсів? А тепер подивись на Зоряну. Вона не мала нічого, крім знань, серця і віри.
Але саме вона стала тим, хто змінив усе. Не через силу, через сміливість, через рішучість діяти тоді, коли інші тікають. А як ти дієш у своєму житті? Чи стоїш ти осторонь, коли хтось потребує допомоги? Чи вірив ти, що можеш змінити чиюсь долю, навіть не маючи влади чи грошей? Що б ти зробив, якби сьогодні перед тобою стояв вибір між ризиком і байдужістю? Ти вже маєш усе, щоб почати впливати у своїй сім'ї, на своїй роботі, у своєму серці. Просто потрібно наважитися. Як Зоряна. Якщо ця історія зворушила тебе, не зупиняйся. Підпишись на канал, натисни дзвіночок і залиш коментар. Я обираю діяти. Бо справжні зміни починаються не з великих рішень, а з першого маленького кроку. І, можливо, саме він врятує чиєсь життя.